Йоу, підписник! Сьогодні розглянемо новий премтанк дев'ятого рівня, який має назву VLKODAV. Це СТшка дев'ятого рівня чехословацька. Буде вона випадати з контейнерів, які продаватимуться під час режиму Ваффентрайгера. Розглянемо Т Т Х, подивимося бронювання танчику і так далі. Також не забувайте підписуватись на канал, протискайте вподобайки за такий контент, і завдяки вашим вподобайкам і вашим коментарям під відео в мене буде ще більше мотивації робити саме такі відосики. Погнали дивитись! Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Так, це стежка дев'ятого рівня, я вже сказав. Давайте дивитися її ТТХшки. Це триста дев'яносто разова середня шкода. Бачимо, що базове пробиття тут двісті сорок п'ять міліметрів, голда всього-навсього двісті дев'яносто чотири. Чи багато це? Начебто більш-менш, да? Заряджання гармати дев'ять чотири секунди. Тобто, я так розумію, тут буде система залпу. Отак, от, три, да, три секунди залп, перезарядка між тичками п'ять секунд, два снаряди в барабані умовно, і вісімнадцять секунд кадешиться повний барабан. Тобто тут принцип такий самий, як у канопенера гілки Британії, та сама механіка. Мінус вісім КВН, нуль тридцять шість розкид, який жахливий розкид для стежки. А, окей, ми зараз бусти накинемо, буде нуль тридцять два, але начебто хотілося трішки краще. Окей, два одинадцять зведення, ДПМчик взагалі ніякий, тисяча сімсот міцність. Для дев'ятого рівня тисяча сімсот досить непогані показники. Навіть є якесь бронювання башти, зверніть увагу, двісті тридцять міліметрів, корпус сто вісімдесят, п'ятдесят максималочка, шістнадцять назад, ну щось по динаміки, щось схоже на Шкоду Т п'ятдесят, мені здається. І огляд всього-навсього триста вісімдесят метрів. Стосовно Т Т Х, взагалі поки нічого не дивує, не бачу щось надто мега імбового. Це таке перше враження. Стосовно візуалу, танчик такий доволі сучасний, цікаво виглядає. Щось схоже на вигляд, як Т С п'ятдесят чотири, який йде за підписку Wot Plus. Окей, давайте заряджати цю машину. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Я думаю, ми поставимо на нього стабілізатор, само собою. Це буде вентиляція для покращеної, ну, щоб швидше закидешився і так далі, був кращий огляд. А, огляд взагалі слабий. Зараз поставимо ще перки, трохи буде краще, але я думаю, треба ставити стаб, вентиль і якусь турбіну, тому що начебто п'ятдесят кілометрів на секунду малувато. Але так, по екіпажу, давайте екіпаж поставимо зі Шкоди Т п'ятдесят п'ятдесят один. Я не знаю, чи в мене налаштоване, напевно, ні.
Чи є сенс його налаштовувати секунду? Так, є сенс налаштовувати, зараз скину. І в прямому, так би мовити, і в цьому відео покажу одразу, які є перки вибору на цю машину. Окей, поїхали. Братерство, ремонт, маскування, гострий зір, обов'язково координацію, щоб швидше зводився. І звукову розвідку ставимо ми на командира. Далі ставимо радіоперехоплення. Ну тут першим треба обов'язково ставити пожежогасіння, обов'язково. Потім радіоперехоплення, і третє можна поставити або пліч-опліч, або перехоплений сигнал, дивлячись, який у вас геймплей. Якщо ви хочете грати більше біля тяжів на першій лінії, ставите пліч-опліч. Якщо ви граєте там більше з кімпи, то краще поставити перехоплений сигнал. Якщо ви підсвітили, швидше відсвічувались. Далі, навички навідника, братерство, ремонт, маскування, плавний оберт башти по-любому. Можна поставити снайпера, але воно в більшості краще працює, коли у вас барабанний танк. Швидке зведення по-любому. І я думаю, концентрацію я не поставлю, тому що я постійно в русі, хай буде тоді снайпер. Отакі будуть перки. Далі. Братерство, ремонт, маскування для механіка водія, віртуоз, плавний хід і таран обов'язково. Тут можна поставити там замість якогось маскування король бездоріжжя, але вибирайте, що вам більш профітніше. Далі, братерство, ремонт, маскування, Б К, інтуїція, напевно, треба, тому що ми будемо грати на підколах. Ідеальний заряд хай буде і ближній бій. Яка тут швидкість польоту снаряду, до речі? Швидкість польоту снаряду тут тисяча сто тридцять. Ну, слабенько, хотілося б трошечки ліпше. Так, ставимо аптечку, ремку і бухти. Що у нас виходить? вісім і п'ять ка де на триста дев'яносто альфи на дев'ятому рівні. вісім і п'ять ка де. А якщо взяти ДЗТшку дев'ятого рівня, да, там йде КДшка. Якщо взяти ДЗТшку дев'ятого рівня, там КДшка в районі вісім з половиною, там до дев'яти секунд, але там середня шкода через чотириста сорок. Ну, типу, на фоні начебто виглядає якось не сильно. нуль тридцять три розкид. То треба ставити або оптику, або ні, та навіть не оптику. Ну, коротше. А третій слот вибирайте під себе. Тут можна кинути як турбіну, можна кинути якийсь приціл, бажано експериментальний, якщо він у вас є. Можна кинути П М П, але треба зіграти хоча б декілька боїв, щоб зрозуміти саму механіку, не механіку танку, а взагалі як він себе поводить в бою. Тому поки що хай буде така база налаштування, потім, якщо щось мені не сподобається, обов'язково після бою заміню. Добре? Ну, в фіналі Т Т Х, в принципі, мені не подобається Д П М, дві тисячі сімсот це жахливо, мені не подобається максималка слабка, маскування тридцять відсотків майже. Окей, огляд непоганий. Добре, а дивимось польову модернізацію, щоб я одразу давайте її прокачаю. Польовуху ставив би перше ліво, друге, друге, напевно, право обов'язково, третє нічого не трогаю, і останнє. О, тут якраз є плюс два кілометри. Але скорочує огляд. Тобто можна, можна додати плюс два і прибрати, і поставити оптику як варіант. Треба буде десь п'ятдесят, скільки? п'ятдесят два. Хай буде п'ятдесят. Давайте, да, окей, давайте поставимо замість турбіни оптику. Хай буде так. Зараз будемо бачити, що це взагалі за апарат. І у нас з оптикою виходить маскування, точніше огляд чотириста вісімдесят метрів.
Окей, я, якось так. О, до речі, по бронюванню давайте подивимося. Бронювання. Ставлю, наприклад, кумулятивчик якийсь там двісті, ну, двісті сімдесят хай міліметрів, якоїсь вісімки. ен ел дешка на виліт, ВЛДшка на виліт, броні в корпусі як такової немає, вас вісімки будуть пробивати, навіть якщо поставите під калібр двісті п'ятдесят. Під калібр рикошетить, почекай. Під калібр рикошет. О, це вже цікава особливість цього танку. Це цікаво. Тобто ВЛДшка може рикошетити під калібри. Якщо ти знаєш, що противника там голдовий під калібр, навіть якщо там триста п'ятнадцять міліметрів, висока ймовірність того, що цей танк буде їх рикошетити. Оце важлива інформація. Важлива інформація. Е, башта, до речі, башта є по триста міліметрів навіть зони. Тобто, цілком ймовірно те, що ну, маску, якщо злетити само собою, ти її не проб'єш, але башта проти вісімок щось зможе навіть. Але проти вісімок. двісті шістдесят, якісь ББшки дев'ятого рівня також вона буде танкувати. Сказати, що вона жахлива, прям не скажу, тому що вона щось інколи буде танкувати, але прям, що вона там непробивна, так, то я такого точно не скажу. Від бортика ти не потанкуєш так особо, хоча тут скула геть маленька. Ні, від бортика не потанкуєш ВЛДшка, але ВЛДшка рикошети буде ловити часто. Тут реально рикошетний корпус. От, умовно, стоїть він отак прямо, да? Дуже хороший кут для рикошету, бачите? Рикошет, рикошет, рикошет. Тобто, якщо ви побачите цю машину, одразу кидайте йому або в ен ел дешку, само собою, або шукайте якісь лючки на башті, тому що в ЛДшку дуже часто може полетіти рикошет, бачите? Тільки зверху вниз ви його проб'єте. Це цікава особливість цього танку, треба також буде пам'ятати. Добре, тепер давайте зіграємо декілька боїв і після боїв підведемо підсумки по цьому танку. Полетіли. Так, кидає нас до Хіммельсдорфа. До Хіммельсдорфа. Взагалі краще б кинути ще якийсь прикол. Може хпшки навіть сюди можна кинути. ХПшки, стаб, вентиль. Зараз треба подивитися, яка тут стаба. Можна навіть взагалі можна без стаби обійтись. Так, я пам'ятаю, що тут броня башти така посередня. Поїхали на горку одразу. Ой, стаба жахлива. Від повороту корпусу дивись. Просто коло роздуває. Ну, тобто тут звичайний... Ні, тут звичайна двостволка. Це не така, як у Канопонера. Я чомусь думаю, що така, як у Канопонера. Це двостволка така сама, як е, сімсот три, там ес сто два і так далі. Тобто затискаєш і даєш залп. Ну таке, добре. Динаміка мені не подобається взагалі. Ну, вона не естешна. Динаміка така більше як ВТ. Питаємо, що ВЛДшка рикошетить. Так, ну тут буде Юдис, можливо, якийсь канопонер. Давайте трошки правіше я проїду.
З тяжами пограти ти не зможеш, тому що у тебе башта сильно не танкує. Ну, поки що я бачу тільки багато мінусів, знаєш. Ха-ха! Йоп today every day. А цей вівторник закинув тичку. І не подобається, як танк зводиться. Ні, стаба мертва. Стаба мертва, дядьки, взагалі. ТПМа немає. Ну, поки такий негативчик, слухайте, поки негативчик. Тут немає, я не бачу сильних сторін для цього танку. Ну, немає їх. Ну, окей, зараз прийомка тут була нормальна, але тут завдяки не танку. І тому, що я вчасно переїхав. І не подобається. Танконув, дивіться, є сімдесят п'ятого. Я роблю чотириста ще. Отаке, дядьки, поки... Поки ще дуже багато питань до нього. Ні, ну він щось танкує, дивіться, вже дві тички не танкунув, але врахуйте те, що є сімдесят п'ятка, там двісті двадцять пробиття, і двісті двадцять пробиття для цього танку, в принципі, ніщо. От я п'ятдесят пором. Нормально я затаранив його. Майстра тарану не качаємо, да? Хорош. Винесли дядька. Ну я тут упоровся по факту, але, дядьки, чесно, неприємний апаратик. Ми зараз турбіну знімаємо, ставлю якийсь експериментальний приціл, тому що від малейшого просто повороту корпусу і від е, малейшого повороту башти в тебе приціл роздуває одразу. Я щось думав, що він сильніший буде в моменті. Я щось думав, що тут стаба як у Льопіка якогось там десятого, да, але ні. Добре, чекаємо результатів бою. І, до речі, це ж прям танк, треба ще подивитися, як він танкує. Давайте ще подивимося такий момент. Ну, враховуючи те, що я був на голді там. Набагато не, да, не дасть, напевно. сто дев'яносто вісім тисяч, але це з рахунком, напевно, моїх бустів, так? Тоді можна детальніше.
шістдесят п'ять ка буста, преміум аккаунт. Слухайте, непогано дало. В принципі, непогано. В принципі, непогано, тисяч п'ятнадцять. <laughs> Ладно, ну перший бій не показник, я прибираю просто нафіг цю оптику. Е, прибираємо оптику, ставимо сюди експериментальний приціл якийсь, або зведення взагалі. Давайте зведення кинемо, отак от хай хай буде зведення, поїхали. Турбіна, в принципі, тут не потрібна, куди спішить на цьому гризку. Він, в принципі, максималка п'ятдесят адекватна. Максималка така, як в СТБшки. На СТБшку, наприклад, я не ставлю е, турбіну, тому що там, в принципі, не потрібно. Кидає знову мене в топ. Залпує він довго, три секунди це дофіга. Типу, якби тут ще був залп такий, як в Свака, було б цікаво. Залпує довго, Д П М особо немає, динаміка більш-менш поки що не знаю. Ну, треба відіграти, якщо, ну, нормально оцінити танк, да? А, щоб нормально оцінити, треба пограти боїв п'ятдесят якихось. Розуміти, в принципі, потенціал цього танку. Ну, поки що по першому бою. До речі, обладнання змінив, то начебто трошки зводитись стало краще воно. Що хтось буде? Панцерник, тридцятка. А. Проб'ємо хоч. Ігор Маус під джим поїхав навіть. Я щось танкую, дивіться, нічого собі. В бабешках. Ні, ну бабешки я по-любому танку, навіть голду якусь дев'ятку я танку. Шет летять йому. Капець. Так, різко я перестав танкувати, окей. Шарова залетіла, гля. А, ну, танкону ще. Треба їхати вперед. Це як затаранить мене. Там може стояти дуже багато ПТшек в А один, правильно? Було панцерника вийти, але понятно, хто у них там на кінці стоїть. Поняв. Я ще той залповод. Я боявся ПТшок. Я боявся ПТ, дядьки. Треба нормально дасть. Що собі там алтовод налити, глянь. Опа, хлопчики, горобчики.
Хоч мене подивитись. О, що це було? А чого він залпа так хреново дає? Димиться шишка, да, на мій танк? Димиться. Дивіться, броня тут є, очевидно. Броня проти вісімок вона буде працювати, броня проти дев'яток буде працювати. Броня проти десяток, ну, самі розумієте, що вон, в принципі, і немає. Броня проти одинадцяток тим паче і немає. Тому думайте самі, вибирайте самі. Танк, він не грається як леопард, тому що в нього кінцева влучність така посередня. І, типу, щоб вкинути на ньому, треба ще постаратись. Плюс дуже сильно е, втрачається пробиття на дистанції двісті шістдесят метрів на, на триста метрів, на п'ятсот метрів, бачите? Тобто ви багато чого можете не пробивати. В більшості, до речі, танків, саме чеських, пробиття от саме голдою жахливе. І тут також таке саме. Танк, очевидно, не повне лайно. Це не найгірший там ес те дев'ятого рівня для фарму. Але сказати, що це буде імбой, мені поки важко. Так, я нагадую, що оцінити прям по двом боям не можу, тому що це буде необ'єктивна думка. Треба... Я відіграю обов'язково стрім на цих танках, подивимося, порівняємо і так далі. Але поки що можу сказати, що він не претендує на імбу дев'ятого рівня, і, на мою думку, якийсь ДЗТшка сто п'ятдесят дев'ятий цикл буде сильніше, ніж саме цей VLKODAV. Отакі, отака моя думка. Чи вартує прям впарюватись з коробки заради цього танку? Я думаю, що ні. А, там в коробках ще буде випадати ДЗТшка, от якщо вам випаде навіть ДЗТшка, то, в принципі, як альтернатива цьому танку може бути. Але в ньому є своя ізюминка, він все-таки новий, двоствольний, тому, можливо, комусь е, цей танк підійде і буде до душі. Тому вибір за вами. Дивіться, обладнання я таке залишаю собі, екіпаж ви побачили, якось так. Дякую за перегляд цього відео, протискайте вподобайк, напишіть також коментарі, що думаєте стосовно цього танку, які ваші перші враження. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступного.
Dust them off like the flies, call it cats, chase the mice and the rats, rainbow die.